Супермаркети і всяке-всяке, то в більшості, якщо ти на авто, то немає місць для паркування.
Ага. Коментую наступним чином. <clears throat> З'ясувалося, що ці супермаркети не роблять так звану схему організації дорожнього руху при собі, бо це робота, це гроші і так далі. Коли немає схеми організації дорожнього руху, немає законної парковки і немає вимог законної парковки, мінімум 10% місць для людей з інвалідністю. Ми маємо перевірити, особисто зробити виїзд, взяти ветеранів, взяти на автомобілях, проїхатися по ключовим парковкам, перевірити там взагалі, виконуються ці правила чи не виконуються. Питання контролю за тими місцями, що вже є. І це буде окремий лист на патрульну поліцію від мене. Це буде окремий лист, я не знаю, на громадські об'єднання, які разом з громадою будуть контролювати цю історію і пояснювати людям, що не треба займати місця людини з інвалідністю, якщо ти не людина з інвалідністю. Тобто там відстояли вже люди право собі. От зараз я вважаю саме час людей нас, не людей, нас натренувати, щоб ми з повагою відносилися до людей з інвалідністю.